Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд детальний з характеристиками ДТЗ 1204. Трактор на 120 кінських сил. Уже на каналі є огляд так само і на 110, і на 140 кінських сил. Ну що ж, давайте приступимо. Почнемо з візуальної частини, коротенько. Вона, в принципі, від лінійки цих тракторів особливо нічим не відрізняється. В більшості це колір зелений, але в основному у нас тут 10 противаг спереду по 30 кг, потім так само по 45 кг 6 противаг на кожному колесі. Потім паливний бак у нас пластиковий, знаходиться тут з боку кабіни. Все освітлення ледовське. У нас тут є і контурне світло по колу всієї кабіни. У нас є повторювачі фар, денні ходові вогні, також ближній, дальній реалізований також і на капоті. Ось потім звичайний по факту передній міст. У нас тут візуально його відразу видно. Рульове гідравлічне, також з захистами. Ось, з кожного боку кабіни у нас є підножка на 3 ступені. Так само тут є кейс для додаткового якогось обладнання. І з кожного боку кабіни є 3 тавотниці для обслуговування трансмісії гідравлічної системи. Ось. Гума задня у нас 16,9 на 34, передня 11,2 на 28. Також є табличка під номер, але вона без підсвітки. Сам шноркель по факту воздухозабірника у нас досить високий, його додатково обладнувати не треба, він вже зроблений так, як треба. Оце круто. Тобто не треба, як, наприклад, в МТЗ, додатково ставити шноркель, докуповувати. І там, до речі, він вставляється досить таки складно. Ось, далі. Акумулятор у нас 150-ка. Тут знаходиться ще під капотом вмикач маси, тобто, щоб увімкнути масу, треба обов'язково підняти капот. Тобто це обов'язкова умова. Він також у нас обладнаний кондиціонером і турбіною. Двигун у нас чотирьохциліндровий. Ось покажи його ближче, детальніше всі вузли. Чотирьохтактний CF 5F120T Q01F. У нас тут вертикальне розташування циліндрів, і їх у нас тут 6. Помилочка вийшла, 6 циліндрів і об'єм двигуна 7420 кубічних сантиметрів. І номінальне тягове зусилля техніки 28. Безпосередній вприск палива, звичайно. Сам капот тримається на двох упорах. І бачимо самі мозги двигуна в нас тут є. І сама коса знаходиться от тут справа вгорі, тобто вони тут сухі і захищені завжди. Тобто вони страждати в першу чергу не будуть. Щуп масла у нас знаходиться з цього боку, і всі фільтра також в одному місці, по обслуговуванню питань нема. Тобто є доступ, можна вивернути колеса вправо і підібратися сюди. Підняли капот і все обслужили. Тобто з цим також досить зручно придумали. Давайте глянемо на навісний механізм.
Він у нас з двома гідравлічними циліндрами. Також гідророзподільник у нас аж на 4 секції, і 3 з них мають конектори. Тобто 3 пари конекторів тільки ззаду. Ось вантажопідйомність максимальна 2200 кг. Тут також є щуп, третя точка кріпиться ось в це місце. Закріпили, бачите. Також є причіпний пристрій іменно для причепа повноцінного. І також для нього є передбачені, ну, мають бути пневмоконектори по факту на такій техніці. Тут я їх не бачу, можливо, їх можна вивести окремо. І є такий стандартний фаркопчик з регулюванням вильоту і куту нахилу. Потім так само тут є номерний місце для номера з підсвіткою і розетка для причепа. Ось бачимо самі катафоти, все ледовське, все круто. І також вже тут є у нас також і камера заднього виду з підсвіткою. Немало важливий факт. Самі подушки, ось кабіни, вони, бачите, брендовані, марковані, Extreme називаються, щоб це не означало. Але вони, бачите, якої форми, вони працюють і зверху, і внизу. Для, умовно кажучи, кращого гасіння вібрацій і більшого комфорту в кабіні. Тобто так. А тепер давайте оглянемо кабіну. Погнали! Нова система відкривання дверей. Гляньте, як це працює. Ось буквально хоп. І готово. Три сходинки на підножці, є додаткова ручка, за якою зручно братися. Потім на новій лінійці тракторів у нас ось такі. Так, тут регулювання. Воно на себе. Підлокітники з усіма регулюваннями. Також у нас є і підголовник тут в даному випадку. Ось регулювання спинки в нас знаходиться. Досить зручно все зроблено, сидіння прямо як в автомобілі. Тобто навіть самі ручки вже з адекватними ковпачками, насадками для того, щоб їх можна було розпізнати. І на кожному продубльовано те, як саме сидіння має працювати. Увімкнення валу відбору потужності, передка, привід валу відбору потужності, тобто це по факту як щеплення валу відбору потужності, яке можна закріпити в діапазоні. Ось. Потім щеплення в нас двохдискове, звичайно ж. Потім три швидкості на демультиплікаторі, 4 передачі, реверс і увімкнення переднього приводу. 4 рычага до гідророзподільника, управління кліматом, увімкнення компресора, швидкість обдуву і безпосередньо температура. Може дути і гарячим. Мигалка, омивач фар, двірник. Також тут продубльовані поворотники і весь блок управління світлом різними варіаціями. Також підсвітка сама основна і Аварійка. Сам двигун має три режими роботи, вони перемикаються ось тут. Від цим же ж і регулюється сама потужність двигуна і безпосередньо споживання палива. І ці режими є мануал, який йде штатно з трактором, там прописані, що і для якого типу роботи найкраще підходить. Тобто ви тут зможете також і керувати витратою палива. Є люк і ось така шторка, яка закриває по факту вас від сонця. А сам салон зроблений в такому світлому стилі, мовно кажучи, є місце для особистих речей справа зліва. Тут у нас є прикурювач і USB для зарядки, і також штатна магнітола з динаміками по боках. Тобто це також є в комплекті. Ось давайте переглянемо. До речі, також стоянкове гальмо тут реалізовано ось такою звичайною ручкою і є регулювання куліси. Має бути, в принципі. А чому не працює? Тобто регулювання немає, але ручка є. Тоді, значить, я щось роблю не так, правильно ж? А, так, все. Це просто діапазон такий невеликий. Окей, фіксуємо і вмикаємо приборну панель. Вона в нас повністю рідкокристалічна, тобто електронна. Показує безпосередньо окремо знаки тиск масла, заряд акумулятора, температуру рідини. До речі, його кліренс 507 мм даного трактора. Ну і ось ми можемо бачити, що тут є купа налаштувань, як вам все можна показувати. І не менш важливо, є датчик помилок, тобто який є трактором, ви можете в реальному часі бачити. Ну що ж, давайте його запустимо. Реверс назад і поїхали. Це у нас, до речі, самі понижені, одна з трьох швидкостей. Нам демультиплікаторі швидкостей. Потім бачимо, який виворот вправо, максимальний. Давайте поглянемо на виворот і вліво, якщо рухатись назад. Тобто вивороту цілком достатньо, як для такого габариту техніки, можна сказати. Ось, давайте вімкнемо більшу передачу. Це у нас була лише друга, ще ж у нас є третя. Ну да, це все у нас понижені. Відчувається, що двигун 7,5 літрів. Тобто це не аби що. І рухаємо знову вперед.
Трошки відійдемо назад. Ось так. І зупиняємось. А якщо вижати зчеплення, залишити на передачі, він залишається на місці. Додатково ставимо на ручне гальмо. Ось так. Така техніка. Ось. Тому дякую вам за увагу. І, до речі, хотів сказати, що його повна споряджена маса 4650 кг. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.